Так, слава Ісусу Христу, слава Україні. Тато сьогодні вже позакривав вологу на городах. А я от взяв тяжкі борони, перевернули їх догори зубцями і рівняю ліцерку, щоб потім було добре косити. Рівняю кротовини. Ось тут напроти коней ще не рівняно, вон видно кротовини. Оце цю частину ми вже походили. Попробую ще вам показати, як коні ходять. Йо! Йо, вість! Гайта! Ну, гайта! Вість! Ну, малі! Як воно відбувається, ця робота? Гайта! Вість! Гайта! Віста! Віста! Гайта! Віста! Віста, малий, віста. Гайта, гайта, гайта. О, гайта. Тр, віста, віста, малий, віста. Віста. Ну так, одною рукою керувати і знімати незручно. Але, ну, в принципі, як завжди. Гайта. Йо, Мустанг. Коники вже замучились, бо цілий день в роботі, але нічого. Зараз дам їм буряків, дам вівса, дам сіна або ліцерки. Гайта, гайта, гайта. Гайта. Віста, віста. Віста. Тр, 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 тр. Тр, Мустанг, спокійно. Не спіши. Гайта. Тр, гайта, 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 гайта. Гайта, тр, гайта. Мустанг трошки. Віста, віст! О. <clears throat> Це все однією рукою. <laughs> Коні йдуть. Коні йдуть разом. Гайта.
Гайта, віста. Так, хоп. І нема кротовинки. І тоді їде косілка кінна або тракторна. Ну, звісно, тракторна розкидає сама. Гайта, не треба тут під тракторну скородити, а під кінну це супер. Після такого косити потім нема ніяких проблем, бо земля попадає, забиває сегменти. То. А ще де чуть-чуть мокро знизу, то взагалі не хоче тоді коситися. А після розрівнювання то супер працювати. Гайте, віста. Віста! Віста, малий! Так. Не дуже зручно, але трошки покажу вам коників в роботі. Гайд. Таке буде коротеньке відео. Є. Йо, Мустанг. Питають мене, як я працюю жеребцем. От, будь ласка, гайта. Гайт. Гайт, малий. Отак працюємо. Ходить так само, як кінь і кобила. <clears throat> Віста. Віста. Навіть не треба рівняти. О, Мустанг так і пішов попід край того сліда, яким ми йшли минулий раз. Є. Віста. Та й так працює. Таке воно життя в селі. Йо, Мустанг. Таке воно життя в селі. Гайта.
Вісте. Вже не видно, вечір. Знімаю на телефон. Вісте. Є, малий. Вісте. О, а тут поскороджено. Гарно. Воно і ліцерка буде тепер краще рости. І рівно буде. В себе вдома я теж поскородив. Це не моє поле, але попросили поскородити. Коні вівса теж хтять. А овес на халяву — це дуже добре. Ну як на халяву? Заробимо. <laughs> Гайта. Гайта, малий. Віста. Трррр. Тр. Покажу вам ще трошки коників. Коників. Хто постійно дивиться, то знає. Не треба казати, де який. Тр. Все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.